Наскільки реально знайти гідну роботу, не виходячи з дому. І головне, як це зробити. Зараз все розповім. Люди, які працюють не в офісі, а віддалено, почувають себе набагато щасливіше, ніж ті, хто ходять на роботу щодня. Є купа соцдосліджень на цю тему і навіть конкретні цифри опитувань на біржі праці. Менше з тим, якщо хтось стверджує, що в офісі працювати комфортніше, бо вдома гармидер, діти, собаки, коти і всі на голові, неможливо зосередитися і таке інше, або він просто заздрить тим, хто працює віддалено, або не має такої можливості. У будь-якому разі сьогоднішні реалії дозволяють працювати, наприклад, з дому. І у світі чим далі, тим більше посилюється такий тренд. Посприяла цьому, перш за все, пандемія коронавірусу, а для українців закріпила такі реалії війна і постійні обстріли росіян. Отож, цей матеріал, можливо, змінить ваше життя, бо це новий досвід. Пропоную такий собі хіт-парад віддаленої роботи. І, можливо, щось вам буде до душі, і ви вирішите змінити свій фах. Ну що, поїхали! Якщо порахувати, скільки часу витрачаємо на те, щоб дістатися роботи громадським транспортом, це по годині туди і назад, плюс помножимо на п'ятиденний робочий день, наприкінці року набіжить, вдумайтесь, аж двадцять дві доби. На місяць це теж чимало, цілі два дні. Хоча нам гріх жалітися, згадаємо чумаків, які на базар добиралися разом з волами. Працювати з дому або з будь-якого іншого місця нині цілком можливо. Був би інтернет, планшет, телефон та ноутбук в наш час також не дефіцитна техніка на кшталт відеомагнітофону в дев'яностих роках. Але перед тим, як щось починати робити, віддалено варто розуміти, легкої роботи не буває. Способи заробітку особисто я поділив би наступним чином. Перший – це той, що потребує грошових вкладень, і другий – за умовну послугу. Обидва потребують часу і терпіння, але не обов'язково спеціального хисту. І тут давайте зупинимося детально на способі без капіталовкладень, бо тут, на мою думку, менше ризиків прогоріти. Як же шукати вакансію для віддаленої роботи? Способів маса. Допоможе той же інтернет. Наприклад, існує безліч телеграм-каналів, що спеціалізуються на пошуку співробітників, які працюватимуть саме віддалено. Я підписався відразу на декілька. Обирав ті, що мають найбільшу чисельність підписників. Якщо вас відлякують посади операціоніст, інтегратор ЩІ або навіть верифікатор викидів парникових газів, то тут можна підібрати і зрозумілі назви професій. Особисто для мене стало відкриттям, що онлайн працюють навіть фітнес-тренери. Платформу телеграм-каналів дуже часто використовують біржі праці. Їх рекламувати не буду, але вакансії дійсно реальні. Я пішов від найпростішого і проаналізував, що пропонують журналісту на дистанційній роботі. Усього дев'ятнадцять варіантів. Зарплата за таку роботу коливається від одинадцяти до тридцяти двох тисяч гривень.
Утім, на журналіста або фітнес-тренера треба вчитися. Бажано хоча б знати основи цієї професії, а ідеально і досвід. Але цікаво розглянути професії, які з'явилися нещодавно. Можливо, моя академічна освіта може стати у нагоді в опануванні, наприклад, професії копірайтера. Копірайтерів не навчають у вишах, зазвичай ними стають журналісти чи філологи. Вища освіта вітається, але вона не є обов'язковою. Достатньо закінчити спеціальні курси. Щоб працювати копірайтером, головне вміти писати багато і якісно. Плюсом можна назвати вибір тем, на які створюєш матеріали. Це подорожі, кулінарія, спорт, краса чи навіть здоров'я. Копірайтери потрібні усім бізнесам, особливо тим, що продають свої послуги чи товари онлайн. Копірайтери пишуть, наприклад, слогани та сценарії для реклами, комерційні пости у мережах, придумують опис товарів на сайті. У столиці середні заробітки копірайтера сягають двадцяти чотирьох тисяч гривень. Лише на одному обраному сайті з пошуку роботи актуальні двісті двадцять шість таких вакансій. Отже, роботи у цій сфері вистачає. Є ще одна сучасна професія, що наближена до журналістики. Я свідомо розглядаю поки варіанти близькі із моїм фахом. Отже, певно, багато хто чув про затребуваність ес ем ем фахівців. Але чи стануть тут в нагоді мої особисті якості і таланти? Діяльність ес ем ем-менеджерів відбувається в соціальних мережах, але це не той, хто ставить хештеги і емодзі під селфі. Це фахівець, який працює з аналітикою, бюджетами та рекламними інструментами в соцмережах та месенджерах. ес ем ем-фахівець – це експерт із просування бренду, наприклад, у Інстаграмі чи Фейсбуці. Тобто тут треба вести соціальні профілі компанії, створювати рекламний контент та відповідати на запити потенційних клієнтів, себто користувачів соцмереж. По-простому, це ідеальний варіант для тих, хто ніколи не намагався відписатися від соціальних мереж і витрачає на них чимало часу. Роботодавці платять за такі послуги роботи в середньому двадцять п'ять тисяч гривень. Пропонують варіанти з повною та неповною завантаженістю. Ну і станом на зараз бачу триста сімдесят таких вакансій. Але можна створити і власний проект. Це, звісно, значно важче, ніж шукати відео і фото або створювати презентації. Але щось мені підказує, що серед тих, хто подивиться це відео, є люди, які полюбляють шампанське. Тобто не остерігаються ризикувати. Отож тут варто розуміти, ваш товар для розкрутки як мінімум має бути цікавим, актуальним, але головне – приносити вигоду. Існує ще один популярний різновид заробітку в соціальних мережах – це продаж відеокурсів. Для цього, звісно, щось треба добре робити і головне – знати як. Я чомусь впевнений, що у кожного в житті є хобі. І тут якраз час задуматися, а чи не поділитися секретами і ще й на цьому заробляти.
Що саме продавати? Курси іноземної мови чи тренінги з техніки вишивання хрестиком – виключно ваш вибір. Тут головне знайти та розширювати цільову аудиторію, тобто людей, яким це буде цікаво. Від їхньої кількості і будуть залежати ваші заробітки. Знайти безкоштовні рекомендації, з чого розпочати такий бізнес, не проблема. В інтернеті повно статей на цю тему. Рекламувати сайти, що я переглянув, не буду, але тим не менш. Люди з досвідом рекомендують розробити одразу два продукти по одній тематиці. Перше – це тестова версія. Її можна випробувати будь-кому безкоштовно. А друга більш повна, яка вже виключно за гроші. Якщо ваш продукт конкурентно спроможний та якісний, успіх неминучий. Будете мати і клієнтів, і репутацію. І поки не забув, важливо, аби доступ до пробної версії був постійно відкритий. Це буде служити рекламою для нових споживачів. Але тут варто запастися терпінням. Не сподівайтесь на моментальне збагачення. А якщо паралельно ще й будете вести свій блог, це швидше буде привертати увагу потенційних покупців. Але це не так просто, як може здаватися на перший погляд. Рекомендувати конкретні курси блогерів не буду. Їх дуже багато, від слова «дуже». Але тут важливо розуміти ази і для чого це. Якщо коротко, аби стати блогером, необхідно навчитися обробляти фото, знімати відео, писати тексти, знати основні інструменти просування в соціальних мережах, реклама, рекомендації і так далі. Але ця професія передбачає не лише дистанційну роботу, хоча це точно краще, ніж щодня їздити на роботу в офіс. Вести особистий блог можна не лише в соціальних мережах, існують безкоштовні платформи і, звісно, його величність YouTube. І тут можна заробляти від одного до двох доларів за тисячу переглядів. Але головний заробіток у YouTube – це, звісно, реклама. Цей американський відеохостинг щодня відвідує близько мільярда людей, а тому рекламодавцям гріх не скористатися таким майданчиком. Блогер завдяки викладеним відео може продавати рекламу. Це нині дуже поширена, а головне, прибуткова практика. Можна домовлятися напряму з рекламодавцями, яких шукати на спеціальних біржах. Автору відео необхідно тільки розповідати або десь пригадати про рекламовані продукти у власних роликах. Щоправда, рекламодавці зважають на кількість підписників, і їх, аби з вами зацікавилися працювати, для початку треба назбирати з десяток тисяч. Ще кілька порад, що можуть стати у нагоді майбутнім блогерам. Створюйте те, на чому самі добре розумієтесь. Простіше всього ділитися власним досвідом. Наприклад, розповідати, як побороти лінь чи ладнати з власними дітьми.
Ваші підписники мають довіряти вашим роликам, тоді фоловерів ставатиме більше, а відповідно і множитимуться ваші прибутки. Важливо регулярно створювати нові публікації, щоб глядачі не шукали відео на інших каналах. Ніхто вам не забороняє і використовувати чужі відео та фото. Створіть нарізку кумедного змісту під веселу мелодію. Розваги також можуть додати вам переглядів. Успішні блогери в Україні отримують десятки і навіть сотні тисяч гривень на місяць, але на самому початку суми більш приземлені. Але є іще один варіант професії, яка також набула популярності нещодавно. І нею також можна займатися дистанційно. Віртуальний рекрутер. Що це? Насправді не все так складно, як звучить. Це така людина, яка шукає в інтернеті кандидатів на відповідну посаду. Щоправда, лише пошуком зобов'язання не обмежується. Рекрутер несе відповідальність за перевірку потенційного працівника та бере безпосередню участь у співбесіді під час переговорів. Я знайшов вакансію на одному з популярних сайтів, де рекрутеру готові платити п'ять тисяч гривень і плюс бонуси на тиждень. Працювати можна з планшета або ноутбука. Зайнятість шість днів на тиждень. Роботодавець вітає досвід роботи, але можна навчитися основам на двотижневих курсах, які, до речі, роботодавець і оплачує. А чи є вакансії, які не потребують досвіду, запитаєте ви? В одному з телеграм-каналів я знайшов цікавий варіант. Він для тих, хто полюбляє проводити час за комп'ютерними іграми. І так, виявляється, також можна заробляти. Деякі компанії, їх, правда, небагато, потребують професійного тестування мобільних ігор різних жанрів. Серед вимог – розуміння процесів розробки ігор, відповідальність, скрупульозність та досвід геймера. А і за таку роботу можна отримувати в середньому двадцять три тисячі гривень. Але якщо з іграми у вас не склалося, то можна тестувати веб-сайти або застосунки до мобільних телефонів. Пошук недоліків у програмному забезпеченні – це будуть ваші прямі обов'язки. Подібних вакансій в рази більше, аніж для любителів ігор. Я знайшов майже дві сотні. І заробітна плата сягає від чотирьохсот гривень за один такий тест застосунку. Але, як обіцяють роботодавці, упродовж місяця так можна заробити до тисячі доларів. На сайтах роботодавців наразі більше десяти тисяч вакансій для віддаленого заробітку. Хоча у такій зайнятості є й також і свої мінуси. Серед основних це робота сидяча, і кар'єрного зростання тут нема і не буде. Але плюсів, як на мене, тут все одно значно більше. Ключове – можна спробувати змінити фах.
Але окремо хочу застерегти від ризиків. Ринок праці, хай навіть віддалений, це також простір для розгулу шахраїв. Серед поширених приманок нескладна робота руками за високу заробітну плату. Типу складати коробки, ручки чи сувеніри. Певен, такі пропозиції зустрічалися вам не лише в інтернеті, але й десь на паркані, стовпі чи зупинці. Але як не попасти на гачок шахраїв? Існують кілька критеріїв, що відрізняють справжні пропозиції від банального розводу. Шахраї у тексті повторюють фрази «реальний заробіток», «робота для мам в декреті», студентів та пенсіонерів, можливість роботи без вкладень, моментальний дохід із швидким виведенням грошей, всього дві-три години на день. Подібні фрази кидаються у вічі, тому їх використовують. Також це розвод, коли немає детального опису вакансії. Порядний роботодавець нічого не приховує. Шахраї також в оголошеннях обіцяють шалені заробітки, наприклад, п'ять-сім тисяч гривень на тиждень за просту роботу без відповідальності. І нарешті лише шахраї просять у вас заставу або початковий грошовий внесок. Ви ж розумієте, кому насправді мають платити за роботу. І наостанок, запам'ятайте, хорошу роботу на дистанції знайти важко, але можливо. Погляньте на мене. Мене якось здивовано запитали, ти заробляєш, сидячи вдома, і коли я відповів схвально, це зачепило. Але це не означає, що я буквально на дивані і працюю. Хоча коли хандра, буває і таке. І для мене в цьому плані великий плюс, що сім'я завжди поруч. Я не переживаю за їхню безпеку, бо можу вчасно про це потурбуватися. Ну і зрештою, круто, коли на роботу можна взяти ще й свого малого, бо він теж вдома. Сподіваюсь, розповів про все, що цікавить. Про що хотіли б дізнатися надалі, пишіть у коментарях. Ми все читаємо. Не забувайте лайкати і підписуватися. Побачимось!